І пізнав Адам ще свою жінку, і сина вона породила, і назвала ймення йому Сиф, бо Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його Каїн. А Сифові теж народився був син, і він назвав імення йому Енош. Тоді зачали були призивати ймення Господнє. Цілковитим протиставленням такому безбожному суспільству були праведники. Нащадки Сифа мали віру. Сам Сиф був даром від Бога, на що вказують слова Єви. В часи Еноха, сина Сифа, люди, власне, почали закликати ім'я Господнє. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на подобу Божу. Чоловіком і жінкою він їх створив і поблагословив їх. І того дня, як були вони створені, назвав він їхнє ймення людина. І жив Адам 100 літ і 30, та й сина породив за подобою своєю та за образом своїм, і назвав ім'я йому Сиф. І було Адамових днів по тому, як він Сифа породив, 800 літ, і породив він синів і дочок. А всіх Адамових днів було, які жив, 900 літ і 30 літ, та й помер він. І жив Сиф 100 літ і 5 літ, та й породив він Еноша. І жив Сиф по тому, як Еноша породив, 800 літ і 7 літ, і породив він синів і дочок. А були всі дні Сифові 900 літ і 12 літ. І жив Енош 90 літ, та й породив він Кенана. І жив Енош по тому, як Кенана породив, 800 літ і 15 літ, і породив він синів та дочок. І були всі Еношеві дні 900 літ і 5 літ, та й помер він. І жив Кенан 70 літ, та й породив він Магалал'їла. І жив Кенан по тому, як породив Магалал'їла, 800 літ і 40 літ, і породив він синів та дочок. А всіх Кенанових днів було 900 літ і 10 літ, та й помер він. І жив Магалал'їл 60 літ і 5 літ, та й породив він Яреда. І жив Магалал'їл по тому, як Яреда породив, 800 літ і 30 літ, і породив він синів та дочок. А були всі дні Магалал'їлові 800 літ і 95 літ, та й помер він. І жив Яред 100 літ і 62 роки, та породив він Еноха. І жив Яред по тому, як породив він Еноха, 800 літ, і породив він синів та дочок. А були всі Яредові дні 900 літ і 62 роки, та й помер він. І жив Енох 65 літ, та й породив Метушалаха. І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, 300 літ, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було 300 літ і 65 літ.
І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. І жив Метушалах 100 літ і 87 літ, та й Ламеха породив. І жив Метушалах по тому, як породив він Ламеха, 700 літ і 82 роки. І породив він синів та дочок. А всіх Метушалахових днів було 900 літ і 69 літ. Та й помер він. І жив Ламех 100 літ і 82 роки, та й сина породив. Ім'я йому назвав Ной, говорячи: цей нас потішить у наших ділах та в труді рук наших, коло землі, що Господь її викляв. І жив Ламех по тому, як Ноя породив, 500 літ і 95 літ. І породив він синів та дочок. А всіх Ламехових днів було 700 літ і 77 літ, та й помер він. І був Ной віку 500 літ, та й породив Ной Сима, Хама та Яфета. Дана частина розпочинається з повторної оповіді про сотворення чоловіка на подобу Божу. Тут неважко помітити, що автор робить наголос на тому, що Бог благословив свою подобу після сотворення. Відштовхуючись від даного факту, автор веде читача далі по оповіді про наслідки гріха і смерть. Згодом на подобу Бога в Адама народився Сиф. Здібності та характерні риси батька переходять до його дітей завдяки спадковості й природному відтворенню. Окрім того, що у даній частині подано зв'язок між Адамом і його часами й Ноєм та його життям, тут розглядається тема, яку не можна оминати увагою. Аж тоді помер. Якщо хто-небудь все ще вагається, чи відплатою за гріх є смерть, йому лиш варто поглянути на історію людства. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. У випадку з Енохом автор не повторює дану фразу, хоча вона й присутня в описі усіх чоловіків із даного родоводу, а саме, що він жив багато років, а потім помер. Замість цього тут присутня фраза «ходив з Богом». Слово «ходив» – це біблійний вияв спільності та послуху, наслідком чого стає отримання Божої ласки. Енох ходив з Богом 300 років. Немає жодного сумніву, що він і далі ходив би з ним, та Бог узяв його, він не помер. Саме так мав ходити ізраїльський народ і має церква. У п'ятому розділі книги «Буття» міститься етимологія імені Ной, чиє життя стане рушійною силою в наступних частинах. Ламех назвав свого сина Ной, сподіваючись, що він порадує їх на землі, проклятій Богом.
Слово «порадує» не є значенням імені Ной, однак ці слова звучать подібно. Ламех не знав, як Бог оберне його слова і виконає його бажання у свій власний спосіб, але він і справді покладав на цього хлопця великі надії. Отак другий проблиск надії з'являється у цій частині про смерть. Енох уникнув прокляття смертю, а Ной таки стане втіхою усіх проклятих людей.